Наскільки мені відомо, головне обвинувачення, яке мені пред'являє Генеральна прокуратура, а власне не Генеральна прокуратура, а влада в Україні, це те, що в розпал кризових явищ в Україні в 2009 році я як би то перерахувала екологічні гроші на виплату пенсій людям. Це їх головне зараз обвинувачення і головна претензія до мене. Я хочу ще раз сказати, що дійсно в кризу було важко. Дійсно, нам треба було виплачувати пенсії. І ми всі добре знаємо, що без пенсії люди не можуть купити собі ні ліки, ні хліба, ні їжі, нічого. Але в той же час фахівцям, які сьогодні таким чином намагаються пред'явити мені обвинувачення, треба знати, що діє єдиний казначейський рахунок. Всі доходи бюджету надходять на єдиний казначейський рахунок, і потім, згідно бюджетних розписів, ми їх витрачаємо. І тому я ще раз хочу твердо сказати, так, пенсії ми виплачували, але не за рахунок екологічних грошей. Всі екологічні гроші лежать на рахунках Міністерства екології, і вони знаходяться в розпорядженні уряду. Я це стверджую абсолютно відповідально.